Тільки ці функції, що вона зараз виконує, так? А доповнити її, скажімо так, фізичним захистом. Але робити це може по закону тільки ліцензована організація, яка має на це спеціальні ліцензії або дозвола. Тому, якщо такі речі будуть робити, це в жодному разі не буде збільшення працівників муніципальної поліції, тому що вони ці функції не можуть виконувати. Це буде, якщо це вдасться зробити, то це буде хіба що домовитися з якоюсь із структур, яка має відповідну дозвіл і ліцензію на проведення на такі заходи, там, на охорону об'єктів, на охорону фізичних осіб і так далі. І з нею може бути заключена угода про співпрацю. Але не в самій муніципальній поліції. Поки що там якби, тільки де йдуть кадрові зміни звичайні в такому режимі, як були. Єдине, що ми зараз передали додаткову функцію співпраці з правоохоронним органом, яка раніше була в підрозділі внутрішнього контролю.
А з рекламою, я, наскільки я знаю, також мали.
І контроль, так, це знову ж таки спостереження і контроль за незаконною рекламою.
А з рекламою.
Управління стратегічного розвитку залишилась функція лише укладання договорів і забезпечення надходження коштів до бюджету від реклами, а за поліцією залишилося контроль за незаконною рекламою.